Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. 20 у Києві, понеділок, час підводити підсумки минулого тижня та робити обережні прогнози на тиждень, що на нас чекає попереду. Отже, про що говоримо? Що там на фронті? Які перспективи на нас очікують в найближчій перспективі? Ракетний та дроновий терор. На що всім нам чекати? В яку гру можна грати вдвох? Йдеться про наші атаки по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Який зв'язок між операцією «Павутиння» та нині окупованим Кримським півостровом? Більш детально і про це так само поговоримо. В принципі, можемо стартувати. Не перемикайтесь, це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Поїхали. Отже, ситуація на фронтах залишається дуже складною. 109 квадратних кілометрів – саме такі здобутки ворога за минулий тиждень. Звісно, що найбільші втрати на наших сил оборони – це північно-східна частина Сумщини. Мапа Deep State абсолютно чітко демонструє динаміку на полі бою. Але і тут є чудові новини, бо ворог значно сповільнив своє просування вперед. Президент днями заявив, що темпи просування ворога залишились на рівні 7 кілометрів від лінії державного кордону. Далі ворог зупинився. Верніше, його зупинили українські сили оборони. Що стало допоміжним? Перекидання додаткових сил та засобів на цю ділянку фронту? Чи, можливо, нарешті задіяння тих самих інженерних фортифікаційних споруд, які насправді свого часу були там побудовані? Там це на відстані 7, 8 до 10 кілометрів від лінії державного кордону. Неодноразово ми говорили з вами в ефірах, що неможливо будувати ті самі фортифікації безпосередньо на лінії державного кордону. Це смертельно небезпечно для наших інженерно-технічних підрозділів. А отже, левова частина наших інженерних фортифікацій будується на тих самих відстанях, які дозволяють нам з одного боку мати буферну зону між тими фортифікаціями та лініями державного кордону, а з іншого боку дозволяє нам здійснювати маневр силами та засобами. Я думаю, що нинішня ситуація, що розгортається не лише на Сумщині, а й на інших ділянках фронту, є дуже показовою. Тобто ворог має змогу просуватися лише там, де ми даємо на це йому можливість. Далі він впирається в наші інженерно-технічні споруди і, відповідно, руху у ворога немає. Ще одна ділянка фронту, яка, безумовно, заслуговує на нашу увагу, це ситуація в районі Дворічної. Так, ми втратили контроль над цим населеним пунктом. Досить тривалий час ворог формував ударний плацдарм на західному березі річки Оскіл на цій ділянці фронту. Для чого? Для того, щоб, маючи той самий плацдарм, вже на перспективу вирішувати, що йому робити. Чи рухати вздовж течії річки Оскіл в напрямку на Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий, Ми з вами неодноразово говорили, чому для ворога так важливо взяти під контроль ці два населені пункти, йдеться про залізничну логістику. Чи можливо розширювати плацдарм з перспективи ударів в тил наших сил оборони, які нині діють в напрямку на Вовчанськ та Липці? Хоча, здається, за нинішніх умов та обставин, коли ворог буквально мусить перекидати частину своїх ресурсів з цих ділянок фронту, з Липців, з Вовчанська, з Куп'янського напрямку, ближче до Суджі, в напрямок на Суми, думаю, що ситуація на цих ділянках фронту певною мірою в осяжній перспективі буде стабілізована, бо ресурсів у ворога, щоб одночасно тиснути на наших оборонців на щонайменше 4 ділянках фронту, в цій частині фронту, немає. А от те, що ворог буде шукати можливості для того, щоб атакувати наші рубежі та позиції на Сумському напрямку, я думаю, що найближчі пару тижнів будуть саме проходити під цим маркером. Але, як на мене, у ворога немає шансів, бо належним чином побудовані фортифікації дозволять нам стримувати ворожу навалу. Звісно, що найбільша увага нинішнім боям приділяється і світовим, і українським медіа саме на ділянці фронту на півдні нашої Донеччини. Ситуація абсолютно красномовна, мапа Deep State демонструє динаміку просування ворожих сил. В принципі, нічого нового ми тут не бачимо. Ворог знову ж таки здійснює атаки з флангів для того, щоб формувати лещата оперативних оточень чи напівоточень, що змушує українські сили оборони відходити на визначені рубежі та позиції. Прикметним за минулий тиждень варто зазначити той факт, що ворог значно розширює лещата східного напівохоплення Мирнограда та Покровська і, відповідно, розширення тієї ділянки фронту, яка спрямована на околиці міста Константинівки. Чи матиме ворог в подальшій перспективі можливості для руху саме в цьому напрямку? Думаю, що кількість зосереджених ворожих сил та засобів на цій ділянці фронту дозволяє їм стиснути і далі. Звісно, що темпи просування ворога останнім часом значно зменшились через те, що ми маємо змогу перекинути частину наших резервів на цю ділянку фронту для заблокування ворожих сил та засобів. Але є ще один виклик. Виклик пов'язаний з діями ворожого війська на Новопавлівському напрямку. В лівому нижньому куту мапи Deep State чудово видно ті самі вуси, які ворог зараз прокладає для того, щоб створювати загрозу оперативного напівоточення наших сил та засобів, які діють на відповідних ділянках, зокрема в районі траси Запоріжжя-Донецьк. І цей фактор, безумовно, є досить тривожним. Певен в тому, що український генеральний штаб цю тенденцію бачить і, відповідно, буде створювати відповідні заходи з протидії такому просуванню ворога. Звісно, що варто згадати ту саму навалу Від російської ІПСО з приводу того, що, мовляв, російські вояки зайшли на територію Дніпропетровської області нашої країни, але жодного сенсу з того заходу немає. Ну, хіба що мартиролог російських втрат зростає, бо жодних шансів, жодних можливостей закріпитися посеред поля чи навіть в посадках на території Дніпропетровщини у ворога немає. Хоча є досить прикметним той факт, що ворог намагається розширити ті самі західні лещата оточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Бо в лоба ворог атакувати не може, там ми створили потужну мережу інженерно-технічних споруд, відповідно намагається брати наші рубежі та позиції, заходячи широким фронтом. Але ширина фронту визначає відповідне зниження рівня щільності штурмових загонів ворога, що створює певні можливості для наших сил та засобів. І тут я думаю, що не варто певною мірою кепкувати з дій ворога, який дедалі частіше використовує автомобільну техніку пристосовану, а також мотоциклети для здійснення таких ривків через так звану кіл-зону. Це дозволяє ворогу, ну, бодай частину своїх сил та засобів зберегти, бо будь-яка бронетехніка, вона не така швидкісна, не така маневрена, а отже підпадає під гарантоване ураження української артилерії або українських операторів FPV дронів. Це щодо фронту. Що стосується загальної тенденції на полі бою, то вона визначається не лише тими процесами, за якими ми спостерігаємо безпосередньо на полі бою. Дронова війна чи ракетно-дроновий терор, який щоразу вчиняє Російська Федерація. Тенденція останнього тижня свідчить про те, що ми маємо фіксувати. Росія вдосконалена ті самі північно-корейські ракети КН-23. Про це заявляє очільник українського ГУРа генерал Буданов. Асортимент озброєння, який Північна Корея передає Росії, досить широкий. Починаючи від 122-мм гаубиць, 107-мм піхотних реактивних систем залпового вогню, 240-мм реактивних систем залпового вогню, а також 170-мм артилерійських гаубиць типу «Коксан». Номенклатура чимала, що створює відповідний тиск на наших оборонців, що дає можливість ворогу задіяти ще сотні і сотні, сотні артилерійських боєприпасів різних калібрів. До того ж, ми знаємо, що після візиту до Пхеньяну заступника голови Радбезу Російської Федерації Шойгу відбулася домовленість щодо виготовлення на промислових потужностях Пхеньяна БПЛА типу «Герань» і «Гарпії». На тлі того, що ворог зараз буде відчувати певний брак ресурсних можливостей, їх постачань з Тегерану. Така колаборація з Північною Кореєю може, ну, частково компенсувати той самий рівень втрат ворога щодо обсягів тих самих виготовлень тих самих дронів. Тут, до речі, важливо згадати, що від початку року ворог задіяв по території нашої країни близько 20 тисяч дронів. Чимала цифра, бо вона є абсолютно прикметною в частині чергової констатації того факту, що ворог продовжує вчиняти ракетний та дроновий терор, спрямований в першу чергу проти цивільного населення нашої країни. Та й по факту, починаючи від 22-го року, Росія постійно шукала шляхи не лише для покращення характеристик тих самих дронів, ми пам'ятаємо їх збільшення бойової частини з 50 до 90 кілограмів, можливості долати нашу багаторівневу систему протиповітряної оборони шляхом польоту на висотах 2,5-3 до 4 тисяч метрів. Ну і, звісно, обсяги. Обсяги, про які говорить наш ГУР, що Росія нині виготовляє близько 2700 дронів камікадзе типу «Шахед» на місяць або 90 одиниць готової продукції на добу. І тут, до речі, дуже важливо звернути увагу на таке. Останнім часом ми бачимо певні сплески. Тобто на середньостатистичному рівні застосування саме шахедів 20-30 одиниць, а все інше – це дрони-обманки типу Гербера чи Пародія. Стаються сплески, коли ворог застосовує сумарно 200, навіть більше дронів, як шахедів, так і дронів обманок, для того, щоб максимально перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Причому відбувається концентрація цих атак на двох чи трьох локаціях по території нашої країни. Як це нещодавно сталося на території населеного пункту Кременчук, Полтавська область, ворог бив по нашій енергетичній інфраструктурі, по нафтопереробному заводу, і це за умови того, що були досягнуті певні домовленості за посередництва Сполучених Штатів Америки, що ані Москва, ані Київ не наносять удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Росія вкотре не дотримала взятих на себе зобов'язань, а отже це певною мірою розв'язує нам руки. Певен в тому, що далі буде більше. До речі, щодо дронів, є абсолютно чіткий аналіз від української розвідки щодо номенклатури виготовлення тих самих дронів. Не лише тих, що виготовляють на території Ірану, вони там йдуть з відповідним коефіцієнтом М, а також на території Алабуги та Іжевського заводу. Там відповідна номенклатура І та м'який знак, що стосується Алабуги, і К, КМ, і КЦ, номенклатура дронів, які виготовляються в Іжевську. Звісно, що виготовлення тих самих дронів «Аманок», вона створює для нас чималу проблему, тим більше, що обсяги виготовлення чималі. До 2,5 тисяч таких дронів випускає російська оборонна промисловість. Таким чином, можна констатувати, що сумарне виготовлення усіх типів дронів такого масштабу та рівня шахедів, гербер, пародій дорівнює позначки приблизно до 5 тисяч одиниць на місяць. Але тим не менш ми констатуємо, що ще не було жодного місяця, щоб повністю все це виготовлення російською оборонкою було задіяно на полі бою. Про що йдеться? Про накопичення певних ресурсів, щоб в перспективі масштабувати ті самі атаки, як того прагне Російська Федерація. До речі, за перші 10 діб поточного місяця ворог застосував 2315 дронів. Дронів камікадзе, дронів обманок типу «Шахед», «Пародія» та «Гербера». Але ж, знову ж таки, в цю гру можна гратися вдвох. Як? Зараз розповім. А перш ніж розповім, нагадаю нашій аудиторії, що підписка на «Голос Криму», а ми присутні в усіх соціальних мережах, дуже важлива. По-перше, це зворотній зв'язок. По-друге, це єднає, а об'єднані ми сильні. По-третє, так налаштовано алгоритми соціальних мереж, що ваша присутність, ваша увага, ваша активність дозволяє нам просувати той самий інформаційний продукт, який для нас край важливий. Бо «Голос Криму» – це голос правди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Отже, в цю гру можна грати вдвох. Яким чином? Давайте подивимося. 150 об'єктів на території Росії вразили Сили оборони України за останні 8 місяців. Чудова історія. Певен в тому, що чудово, бо в такий спосіб ми отримали змогу ліквідовувати стале та безперебійне виробництво на території Російської Федерації всього того, що потім летить на наші з вами голови. Невинномиський Азот, Новокуйбишевська нефтяна компанія, завод «Резоніт» в технопарку Зубово неподалік від Москви. Всі ці підприємства є допоміжними або складовими російського оборонно-промислового комплексу, який працює на посилення тієї саме високотехнологічної складової ракетних та дронових атак на території нашої країни. Бо той самий «Резоніт» виготовляє похідні елементи, які інтегруються в систему управління ракет «Іскандер», «Калібр», Х-101, в дрони «Орлан», «Ланцет», «Куб», а також в блоки наведення артилерійських систем. Руйнація, бодай частини того виробництва, призводить до певного колапсу. Колапсу, який змушує росіян або шукати по світу якісь там ті самі похідні елементи, які потрібні, або терміново відновлювати процес виробництва. Бо більше, прилітає не лише по об'єктах російської оборонки, прилітає по військових об'єктах. Аеродром Міллерова, прильоти по території летовища Саки, пожежа на аеродромі Кримськ, там палав склад паливно-мастильних матеріалів, прильоти Щонайменше дві пожежі було на аеродромі Морозівськ в Ростовській області. Потім, після тієї масштабної та зухвалої за наслідками військової операції під назвою «Павутина», росіяни були змушені перекинути левову частину своєї стратегічної авіації на інші летовища, які знаходяться в східній частині Російської Федерації. Аж до Анадиря включно, а це далекий схід, це буквально 500 кілометрів до кордону з Сполученими Штатами Америки. Тобто бомбардувальники Російської Федерації нині розташовані на авіабазах Єлізова на Камчатці, Анадир на Чукотці і Борисоглебське в Татарстані. Ворог ховає те, що вдалося зберегти. Я анонсував, що є певний зв'язок між операцією «Павутина», про яку ми так раділи, коли дізналися, і процесами, які нині вирують на території, і до того вирували на території тимчасово окупованого Криму. Отже, зв'язок. Влітку та восени 24-го року український ГУР разом з іншими силами оборони певною мірою зробив генеральну репетицію, коли за допомогою відповідних носіїв морського базування типу Магура-5 та Сіа Бебі нам вдалося доставити наші FPV-дрони ближче до узбережжя Кримського півострову і звідти здійснювати пуск тих самих дронів, які вражали об'єкти на території західної частини та південно-західної частини Кримського півострова, авіабази Бельбек і Кача, військові частини, які розташовані неподалік від містечка Саки, а також містечка Чорноморська. Всі вони були уражені саме за рахунок такої комбінованої атаки. Проба пера виявилась вдалою. І вже потім вона була масштабована до операції «Павутиння». Ну, зараз весь світ із захватом спостерігає за діями вже армії оборони держави Ізраїль на території Ісламської Республіки і Іран. І, в принципі, ті самі процеси, ті самі складові багаторівневої операції, вони відчуваються почерк. Чи був певний обмін інформацією, чи, можливо, так склалося у часі, що спецслужби двох країн світу провели дві надзвичайно вдалі і дуже такі проблемні, як для ворога, за наслідками військової операції. З часом ми дізнаємось. Але тим не менш зараз ми можемо точно констатувати той факт, що операція була надзвичайно ефективною за своєю суттю. Минулий тиждень для нас є знаковим. Не лише для нас, а й для росіян, бо мартиролог російських втрат вбитими та покаліченими перевищив позначку в 1 мільйон. Чимала цифра? Чи зупинить це ворога? Що ми маємо розуміти? Росія програє не лише стратегічно, бо Таке собі товчення на місці четвертий рік поспіль в рамках повномасштабної війни, коли не реалізована не одна з тих задач, які визначав для себе, для власної армії Володимир Путін, тоді, у лютому 22-го року, не реалізована. Тим не менше, нині російська армія програє тактично щодня на полі бою. Щодо російських втрат в живій силі, ми бачимо це на інфографіки, причому з моменту, як це сталося, вже рівень ворожих втрат перевищив позначку в 1 мільйон 5 тисяч вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Із них 630 тисяч вбито та покалічено лише за останні півроку. За 22 рік сумарно ворог втратив 106 тисяч особового складу, в середньому по 340 солдат на добу. 23 рік 253 тисячі і вдвічі більше на добу 693 особи. 24 рік 430 тисяч. 1177 вбитих та покалічених російських військовослужбовців щодня. 25 рік втрати продовжують ворога зростати. І динаміка такова, що тенденція цього року може навіть перевищити показчики, насправді рекордні показчики минулого року. Аналітики відзначають, що втрата 87% армії вторгнення, тих самих 200 тисяч російських військовослужбовців, які заходили на терен нашої країни у лютому 22 року, це симптом глибокої деградації російської армії. Десятки тисяч знищених одиниць техніки. Прикметно? Прикметно. Прикметно ще й на тлі того, що російська оборонна промисловість вже не спроможна у відповідних кількостях та обсягах відновлювати та виготовляти нову бронетехніку. Зверніть увагу на зведення від українського генерального штабу. Все менше і менше ми бачимо у звітах знищених ворожих танків, інших бойових броньованих машин і все більше і більше знищеної автомобільної та мотоциклетної техніки. І я певен в тому, що попри тимчасове загострення на фронті, українська армія не лише тримається, а й продовжує знищувати залишки російської бойової здатності. Глибока залежність Російської Федерації від мобілізації, брак підготовлених командирів, моральна деградація і постійна потреба в гарматному м'ясі – це те, що робить перемогу України лише питанням часу. Так, у травні цього року Російська Федерація захопила більше українських територій, ніж в будь-який місяць, починаючи від кінця 22-го року.
Але відбувається це лише тому, що Путін використовує цей літній наступ як фол останньої надії. Тобто він готовий кинути в пекло війни все, що має в наявності. Чи варто розглядати варіант проведення масштабної мобілізації восени цього року? Варіант такий я би виключати не став би. Але на тлі серйозної деградації російського оборонно-промислового комплексу, вихолощення певних матеріально-технічних засобів, сподіватися на те, що навіть мільйонна армія зможе докорінно змінити ситуацію на полі бою, я би не ризикнув. Бо армія – це не лише особовий склад, це техніка, в тому числі високотехнологічна, це озброєння, це достатня кількість боєприпасів. Чи зможе забезпечити мобілізаційна кампанія Російської Федерації реалізацію всіх цих похідних? Питання, як то кажуть, дискусійне. В будь-якому разі нам своя робота українському війську нищити ворожий наступальний потенціал в рамках стратегічної оборонної операції, ну а нам інформувати суспільство про те, що життя триває, що війна триває, що об'єднані ми сильні, що правда переможе. А Крим – це Україна. Слава Україні!